Мої, хочу сказати, що круасанчики наші улітають. Дівчинка заказала 16 круасанчиків і 1,5 кілограма копченого на Чернівецьку область. Дівчатки мої, заказики ми робимо. Ви знаєте, що ми їх приймаємо з 6 утра до 13:00, щоб все вам передати. Так що, мої рідненькі, ви все пишіть, дзвоніть, любий заказ. Дивіться, дівчатки, ще хочу сказати, що так, Танюшка, це щоб ти змішати. Ограничень в заказі нема. Вам треба один круасан. Так, Танюшка, це одна адреса. Вам потрібен один круасан, значить, буде один круасан. Вам потрібен там одна дунаєчка, буде дунаєчка. Вам потрібен, дивіться, цю ікорочку, вона дуже смачна. Ми вже пів ящика продали. Але хочу сказати, ви знаєте, що я думала, сьогодні буде хуже, але і на привозі вже тако людей трошки побільше стало. Вже такий прямо, знаєте, насищений привозі. Танюшка, я таку обв'язую, щоб знати, що це один заказ. І на привозі тако вже більш живіше стало. Знаєте, спочатку було тако трошки тихо, а зараз такий живенький-живенький привозик став. Так що, мої хорошенькі, заказики ми приймаємо, все ми робимо. Ви саме головне пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Багато хто пише, хочу заказати. Дівчатка, ну для чого я вам роблю ролики? Для того, щоб ви заказали. Дивіться, Дунаєчка зачищена, поставила до одну сторону і другу. 4 штучки, в це і 5 штучок, але 5 поменше, 4 крупніших. Так що, мої хорошенькі, я вас обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого дня бажаю. Красотулі, я вам хочу сказати, що корпус став уже живенький. Дивіться, скільки людей вже є. Уже почало таке трошки бути шевеління. І колбаска, і м'яско є, і бринзочка, і творожок. Дівчатка, ви знаєте, що в нас в молочному корпусі все свіжесеньке. Подивіться, вон рядочки заповнені, заповнені, мої хорошенькі. Так що приходьте до нас. Трошки відпочили, приходьте на привоз, прогуляєтеся, купите щось вкусненьке. Так, дівчатка, подивіться, Дунаєчка, яка чистесенька, вона без цукрові, це все. І ззаді я вам поставила, і спереді, щоб ви бачили. Але хочу сказати, квіточка. Ми з Танюшечкою на замовленні, Леся з Костю пішли получати закази. Дунаєчка є. Так що, мої хорошенькі, дійшли ми до четвертого от замовлення. Дівчинка взяла круасанчики, взяла це. Так що, мої рідненькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Одну дунаєчку, да, дівчатки? Давай, Танюшка, більший кульочок дай, зайчик. Так що приходьте до нас, ми вас всі чекаємо. Це в нас така красива пасочка, подивіться, пасочка, цвіточки.
Спасибо большое. Хорошего дня.
Сало м'ягеньке, шкурочка тоненька, м'ягеньке, отлично, молод таке.
Хорошего дня.
Оце вялене там.
Это да, с паприкой.
Да. З паприкою, воно теж таке м'ягеньке.
А с черным перцем, горчичкой попробуешь?
Да.
И солониночку.
Красота. Да, номер.
Альбіночка, а за кордону вже перевізники їздять?
Да, со следующей недели начинают. Ну, уж с этой, которая будет. 067 663 5607. Альбина, пишите, мы все отправим вам.
Ти до нас прийдеш, мілашка?
Конечно, сейчас только разберусь все.
Ми за тобою скучаємо.
Я за вами тоже. Хорошего.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воистину воскрес.
Альбіночка, ми за тобою скучали.
Привет, малышка моя. Христос воскрес тебе.
Воістину воскрес.
Здоровья тебе и всей твоей семье.
І тобі, Альбіночка, а ми хочемо вкусняшок.
Спасибо. Ой, <laughs> я не ожидала вас увидеть так вот сзаду.
Що ой? Ну ти ж сама до нас не приходиш?
А я же, видите, только пришла недавно.
Да. Так, а Альбінка, дай.
Лапочка хоче сала твого вкусного.
380. Можно вот так вот, да?
Дай мені.
Если ты меня прям врасплох застала.
Дай мені сало попробувати.
Ну, я Костік, наверное, захотів сала.
Даю, даю.
Ну да, разговелись же уже, да?
На 577, 570 гривен, милая моя.
Да.
Все разговелись, можно и сало.
Конечно, можно, уже ж пост закончился.
Альбіночка, в яку ціну твоє сало?
Салка 240 гривен, Лесечка, как и было. Солонинка 280, милая моя. 570. Сейчас я дам попробовать, Костик, от тебя сало.
Дай мені м'ягенького.
Ой, Лесечка. Лесечка, ты хочешь сало?
Ні, не хочу.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ідемо на склад получати товар. Там приїхав товар, йдемо получати. Тут на привозі можна все купити, крім птичого молока.
Костик в сторону.
Тут у нас Пантелеймоновська, жилети, що хочеш, вибор очень большой. І вещи, що хочеш, можна купити.
Воістину воскрес.
Здравствуйте. Конфетки, хлібчик, що хочеш, то і ви знайдете. Ось конфеты, вибор, кофе, чай, капучино.
Ну, самий крутий базар це, да, Костик?
Да, все. Добрий день. Тут ось ряди, можна каструлі, посуду, мікроволновки, печі. Можна все купити, як на Старокону.
А точно схоже на Старофону.
Выбор очень большой. Вот така у нас Пантелеймоновська вулиця.
А сьогодні не людно, да? Мало людей на привозі.
Да, це багато людей ще не повиходили на роботу. Тут усе посуда, печі, електропечі, сковородки, каструлі, все, що хочете, вибирайте. Все есть, любой выбор за ваши деньги.
Костик, я з камерою тут, бо ти десь туди говориш.
Навіть канцтовари.
Ось, о, м'ячики, детские игрушки.
Все, закінчуємо екскурсію.
Да, тут <coughs> ось відкрилася китайська кухня.
Ти там був?
Да, заходив, дивився.
Дегустувати. Ти ж у мене дегустатор. Так, мої хорошенькі, ну, ми заказали Владу колбаски, тому що все трошки на остатку ще є, знаєте, але колбас цих немає. Колбаска форель з ескаларою, кальмар з тунцом. 1000 гривень за кілограм такої обалденно вкусної колбаски. Ну, вона, це маленький кусочок, в одному кусочку, зараз вам скажу, 325 грам, 325 гривень. Все, до 240-240 гривень. Я хочу вам сказати, що це дуже смачна колбаска. Вона йде форель з ескаларою, вона йде м'ягенька, вона йде сочненька, вона йде не сольона, не перчена, вона дуже вкусна. І вона зроблена як колечком, знаєте, як колбасочкою. Все приходить таке завакууміроване. Дивіться, зараз я вам хочу порізати. Сиди до мене в розрізі. А ну, зайчик, так, а дивіться. От вона йде в розрізі, дівчатка, форель і ескалара. Подивіться, вона так пахне. А ну, зайчик, давай. А ну, Костянчик, як по солі, як воно, от скажи, по солі, як воно? Воно йде в кожурі, воно як кров'янка. По солі як?
Воно малосолка.
Малосолочка? Квіточка ти. Квіточка, а ну давай, найди до мене. А ну, тобі як по солі, воно малосолка чи не малосолочка? А ну давай.
Малосолочка. Я їла.
Леся, а ну давай. Це що значить? Тако.
Поклади мені.
А, поняла, поняла. Такого.
Во, малосолочка.
Дівчатка, дивіться, форель і ескалара. 1000 гривень за кілограм, ось вона йде в розрізіку. Вона йде смачна, смачненька. 1000 гривень за кілограм. Подожди, квіточка, подожди, ще не йди. Тунець. Так, тунець, це що таке? Тунець, тунець і кальмар.
Кальмар.
Качалочка десь 290-300 гривень. Виходить вона в середньому. Ну, така, вона йде разна, але вона, ви поняли, різними кусочками. Колись я, коли отримала, то я хотіла вернути Владу. Хотіла сказати, що ви мені дали за цей, за... Щас, Леся, щас. Мені треба його ще красивенько порізати. Так, а ну, мої хорошенькі. Так, квіточка, а ну давайте, лапотусик, а ну, Леся, дивися. От воно в розрізіку йде. Значить так, квіточка, а держи мені, а ну кажи мені. Костянка, а ну давай, як це буде? Значить, 1000 гривень за кілограм, і то, і то. Вона йде отака, зараз я пленочку викину цю. Вона йде отака з білою штучкою.
Малосолочка.
Малосольна, да?
Да.
Так, дівчатка, дивіться, і то, і то 1000 гривень за кілограм. Кальмар з тунцом, форель з ескаларочкою. А ну, зайка, як ти скажи мені? Це більш твердіше, да?
Да, да.
Більш твердіше.
А м'якше це.
Ну, воно різне, дівчатка, значить, дивіться, 1000, допустим, 260 грам, якщо додаємо ще цю, така, вона не похожа ні на що, ви знаєте, вона м'ягенька, вкусненька. От два кусочка на 680 гривень. Ну, кусочки йдуть різні і колбаски йде різна. Вона дуже вкусна, 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, замовлення приймаємо 098 493 07 76. Звісно, Ми беремо так, допустим, 300 цих качалочок, 300 тих, тому що, ну, воно в будь-якому випадку продається. І колбаска, і колечко невелике виходить, і воно і смачненьке. Подивіться, вона ось в розрізі, коли сидить до мене, і це, і це. Дивіться, ось. О. Кальмар з тунцом, форель з скаларочкою. Значить, дівчатки мої, 1000 гривень за кілограм, обалденно вкусної рибульки. Ми її сьогодні отримали, ви знаєте, ми кожен день по чуть-чуть, тому що, допустим, якщо то є на остатку, ми то не беремо, добираємо все. Це підпродалось, добираємо. Не знаю, щоб ми набрали, щоб воно лежало. Так що, мої хорошенькі, передачки ми сьогодні от уже робимо. Зайка, бери ще, бери, зайчик, давай, бери, бери кальмарчик, бери. Передачки ми вже почали робити, все по чуть-чуть, де дунаєчка, де дві. Дунаєчка є, все є, зайчик, ти їсиш? Квіточка, давай, бери теж, давай, квітуля, давай, бери хлібчик, он до. Так що, мої рідненькі, замовлення на Viber, товар є, ікра теж є. Отака ось вона дуже смачненька. Дунаєчка є 550 гривень, все як є таке. Дунайка, дивіться, от я перевертаю вам цією стороною, дивіться, вона зачищена, це перед, це зад. Пол второго ми сьогодні такі трудяшки, умняшки, зробили 10 передач. Ну і що, дякувати Богу за це. Ось тут одна отака ікорочка їде. Я хочу сказати, що сьогодні, хоч такий вівторок, да, третій день Пасхи, але трошки люди пішли. 10 передачок ми зробили, 10, да? 10, вроді, ні, там наче більше, а ну. Да, 10 передачок ми зробили, умнічки наші. Трошки ще дунаєчки є, але ми сьогодні взяли 60 кілограм. Я хочу сказати, що, ну, такий сьогодні день. Я завжди говорю тако, дякую Богу за кожен день, який ми прожили і проживемо ще мільйон 25 лет. Ви знаєте, да, мої хороші, знаєте? Ні, я таке щось мене хитає. Так що, мої ріднулечки, ми будемо сьогодні до 4 годин, тому що я сьогодні прийду, у мене сьогодні я купила сумки клещ. Де ти сумки, Леся?
Там на диване.
У мене сьогодні буде переборка вещей. Дивіться, я купила клетчаті сумки. Сьогодні я хочу перебрати. У мене там є, знаєте, такі дубльонки, пальта, які я не ношу. Дівчатка, багато. Ви вірите мені, я щоб могла всьому міру дала. Але возле мене живе сім'я, многодітна і дівчатки такі, як я, дівчатка. Оце все я собираю. Сьогодні буде три великих баула. Ну, я вам покажу. Ви ж подивитеся мій дурдом в хаті. Я спочатку тако витягую, а потім берусь за голову, думаю, мама моя рідна. Слухайте, сьогодні подостаю з шкафа свої плаття, які просто в мене висять, дівчатка. І кожен день буду вдівати різне плаття. Отако дивишся в той шкаф, вони забиті, ламаються. К чому? Сьогодні оці, а сумки прилічні. Сьогодні повідаю, я вже знаю, що віддам. У мене є дубльонки, у мене є полушубок, який, дівчатка, я не носю. Смисл того, що я його не носю. Смисл, що він висить. Слухайте, щоб, не дай Бог, моль його з'їла. Не треба мені, я лучше віддам все. Ну, одним словом, дівчатка, сьогодні ми до 4 часов. Зараз піду Андрюшки своєму куплю костюмчик, кепку. Ну, я ж обіцяла йому на Пасху. Да, він сьогодні жде. І холодець від мами привезла, все привезла. Так що, мої рідненькі, ми будемо до 4 години. Костік віднесе передачки. Завтра буде рибка, завтра буде і курочка, завтра вже трошки, може, почнемо стартувати. Ви знаєте, люди, звісно, ви ж розумієте, Пасха, понаїдалися. Знаєте, як уже знаєте, що хочеться вдома з'їсти?
Борща, супа, правильно? Ну так воно є, дівчатка. Так що, мої хорошенькі, ми вже тако, знаєте, на старті, але до 4 годин побудемо, бо це смішно від людей, що ми зараз йдемо. Так що, мої рідні, я вам хочу сказати, що Леся, почни другий ролик, не клацати тим пальчиком, не махайте.
Третій.
Третій, ти вже включила його? Включила? Махаєш, махаєш, ти махаєш, ну завжди так махаєш. Так що я хочу сказати, ви знаєте, кожен день дякувати Богу за цей день, що ми прожили, я ж вам кажу. І ще мільйон 25 літ ми проживемо, тому що ви знаєте, що ми трудяшки, ми молодці. Наша українська нація, я хочу вам сказати, що така, знаєте, трудолюбива, красива, розумна, щаслива. Леся, це
Да.
Костя, новий номер, Костік. Да, лапочка. Нема биточка, нема, нема, зайчик.
Нема?
Ну, хорошо.
Ну, хорошо.
Давай, лапочка. А, биточок є, косточок собачка нема, зайчик, ти що, найди собачкам що-небудь, ти що?
Тоді хай бере кілограм.
Лесі биточка кілограм?
Півтори даже. Півтори.
Пів?
Полтора.
Ні, ні, шийки ні. А що, косточок нема взагалі, зайчик? Все, ласточка, давай шийок, давай шийок. Зроби і Лесі биточок, да. Давай, зайчик, давай. Лапочка, хорошо, косточок нема, биточок є. Так що, мої любі, до 4 години ми будемо, підемо додому і все. Я вже, знаєте, коли настроїлася, Андрюшка вже мене буде ждати, бо він знає, що сьогодні, ну, він мені, звісно, і вдома трошки поможе. Казав, каже: "Світулька, я буду", кажу, що допомогти? Все зроблено, кицюня моя, вікна ми з тобою помили, ми хазяї. Одним словом, ще не прощаємося.